Доброго вечора, шановні телеглядачі. У студії для вас працює Луїза Єрьоміна і наш сьогоднішній гість, заступник голови облдержадміністрації Володимир Луста. Володимир Вікторович, я вас вітаю.
Я вас також.
Давайте розпочнемо наш ефір з такого питання. Минулого року вже розпочалася сівба. А яка ситуація цього року?
Ну, на жаль, в цьому році надзвичайно спекотні дні. Ми всі є свідками таких от погодних метаморфоз, які є от останні роки. Тому я можу сказати, що на сьогоднішній день є дві тенденції. Перша тенденція – це коли сільгоспвиробники остаточно дотримуються всіх наукових рекомендацій і тих, я б сказав би, навіть не наукових, а рекомендацій традиційних. Тобто вже практично розпочалася сівба, і на сьогоднішній день ми посіли порядку десь до двадцяти відсотків, тобто п'яту частину від того, що ми е, плануємо посіяти. А ми плануємо на сьогоднішній день посіяти десь шістсот п'ятдесят тисяч озимини, це озима пшениця ячмінь, і п'ятдесят тисяч озимого ріпаку. Тобто всього на круг сімсот тисяч. Але в зв'язку з погодними умовами і те, що каже наука, і те, що кажуть сьогодні наші останні річні, будемо казати, два-три роки от поспіль, <clears throat> такі висновки, що я от навмисно спитав наших фахівців, то і фахівців нашої дослідної станції, і Херсонського інституту зрошеного землеробства, і Одеського науково-дослідного інституту насіння. Всі говорять про те, що при таких екстремальних умовах краще було б почекати. Десь от дійсно відсотків п'ятнадцять-двадцять посіяти на ризик, а вже тоді десь до двадцять п'ятого жовтня зробити паузу і тільки після двадцять п'ятого вже починати сіяти як в оптимальні терміни. Тим більше хотів би сказати, якщо нас дивляться сьогодні і фермери, і керівники, і фахівці сільського господарства, які зв'язані з сівбою, наші вчені говорять про те, що в цьому році взагалі можливо на півночі нашої області починати посів озимих культур пшениці десь з п'ятого жовтня, я просто поправлюсь, а на півдня з десятого жовтня. Звісно, якщо говорити за озимий ячмінь, то ці терміни переносяться ще десь на десять діб наперед. Тобто мова йде про те, що ми сьогодні можемо і, можливо, треба дивитись про переніс оптимальних термінів сівби озимих культур. Ще хотів би сказати нашим шановним глядачам про те, що ми продовжуємо збирання пізніх зернових, це кукуруза, інших культур, овочевих, картоплю ми практично завершили, ми продовжуємо збирання соняшнику, технічних культур. І хотів би сказати, що на сьогоднішній день вже практично два з половиною мільйони тонн намолочено всієї зернової групи з урахуванням кукурузи. Єдине, що, на жаль, ми це вже розуміли, кукуруза десь вдвічі, а то й навіть більше, поки що врожайність нижча за минулорічну. Це практично десь двадцять-двадцять два центнери вже в зерні з гектара. Але знаю і хочу сказати, що ми практично не приступали до збирання кукурузи в наших північних районах, і є така надія, що врожай буде більше. Що стосується соняшнику, на круг сьогодні це вже більше ми перейшли екватор, майже шістдесят відсотків зібрано соняшника, то на круг дванадцять центнерів з гектара. На жаль, це одна із найнижчих врожайностей в соняшнику за останні роки, тим не менш, це те, що інколи відбувається, і я б сказав би, що це взагалі-то і не є критичним, тому що при такій врожайності, при такому намолоті ми очікуємо певні зміни в ціні.
Яка в нас ситуація з тваринництвом? Які в нас є перспективи?
Ну, якраз по тваринництву хочу сказати, що по виробництву продукції не дуже погані, я б сказав би, <clears throat> результати, вони обнадійливі, і ми вже говорили нашим і глядачам, і вставили до відома жителям Миколаївської області, що в зв'язку з тим, що у нас другий рок, рік поспіль непогані врожаї, навіть, ну, сказати можна, хороші врожаї зернових культур, у нас збільшується виробництво в порівнянні з минулим роком і молока на сьогоднішній день. Ми практично йдемо в тих же самих цифрових показниках по виробництву м'яса в живій вазі. У нас набагато більше вироблено яйця, але це пов'язано саме з тим, що ми запустили Снігирівську птахофабрику, це об'єктивно, тому тут можна просто, ну, не дуже голосно про те говорити, що майже вдвічі, тому що тоді було менше, ніж зараз. Наприклад, збільшується виробництво майже на двадцять п'ять відсотків вовни. Тобто я хотів би це підкреслити, що розуміючи певні, ну, будемо казати, виклики ринку, у нас збільшується саме вівчарство Миколаївської області, тобто ми повертаємося до колись забутої справи, і зараз ми це все робимо. До речі, є певні проблеми, я не хочу кривити душею саме по поголів'ю і свиней, і крупного рогатого, <clears throat> великої рогатої худоби. І отут хочу сказати, що ми розуміємо ці проблеми. Більше того, ми на цей рік і на слідуючий рік наші сільгоспвиробники Намітили і продовжується будівництво корівників в Кривоозерському районі, в Доманівському районі. І, до речі, здаточні об'єкти в кінці поточного року, в дві тисячі чотирнадцятому році. Приміщення для відгодівлі свиней – це в Арбузинському районі, в селі Воєводське. Реконструкція, до речі, в Очаківському районі корівника на свій двісті сімдесят голів. Реконструкція свинарника від в Жовтневому районі, в тому ж самому Арбузинському районі. І ми будуємо сьогодні комбікормові заводи. Це, бачите, третя позиція, знову ж таки, Арбузинський район, село Воєводське, це товариство «Промінь», а також в Новоодеському районі. Це я все веду до того, що, незважаючи ні на що, економіка, і в тому числі в агропромисловому комплексі, вона розвивається, і якраз запорукою того, що ми все ж таки перейдемо до більш стабільного показників в тваринництві, є якраз здача цих об'єктів, за які я зараз говорив, і не тільки корівників і приміщень для свиновідгодівлі, але і комбікормового заводу, що надасть нам змогу перейти на зовсім інший якісний рівень уже відновлення, я б сказав би так, суспільного виробництва тваринництва.
Володимир Вікторович, хочу вам поставити ще таке питання. Фермерські господарства районів Миколаївщини продовжують допомагати як нашим військовослужбовцям, так і мирному населенню, яке зараз перебуває у зоні проведення АТО. Днями великий гуманітарний вантаж відправили на схід країни снігурівці. І зараз я пропоную нашим телеглядачам передивитися відеоматеріал, а потім ми продовжимо обговорення.
Близько сорока тонн гуманітарної допомоги зібрали мешканці Снігурівщини для сходу країни, де триває антитерористична операція.
Помогли все, все помогли. В течение трех-четырех дней собрали э, больше сорока, сорока тонн гуманитарной помощи. И еще на сегодняшний день еще оказывают эту помощь э, людям э, Донецкого бассейна, э, солдатам нашим, которые сегодня поддерживают там, э, э, будем говорить, ну, боевые действия э, на сходе Украины.
Завдяки активній позиції Сергія Кішковського та небайдужих громадян за три дні було зібрано чималу кількість харчових продуктів, овочів, виробів з борошна, ліки та цигарки. Допомогу надали навіть мешканці сусіднього Березнегуватського району.
Если каждый район в таких же объемах доставит на восток провизию, я думаю, может, и что-то смогут местные жители Востока сохранить у себя на, на дальнейшее. Также помощь пойдет и нашим служащим в зоне антитеррористической операции, вот, потому что мы слышим по телевидению, что очень, очень голодают наши солдаты. Э, Для нас, для меня, как для главы администрации, это очень больно, ну и для всех наших жителей Это н- очень прискорбно. У нас там немножко, немножко осталось еще провизии, еще продуктов осталось, поэтому будем дальше собирать и в таком же ключе, с таким же настроем дальше работать и отправлять, помогать, пока не наступит мир на Востоке и в целом по всей Украине.
Зазначимо, що Снігурівський район є активним учасником зі збору допомоги для сходу нашої країни. Почувши про таку ініціативу, компанія «Нібулон» запропонувала свої послуги щодо доставки вантажу до Донецька.
Наша компания «Нибулон» оказывала, начала оказывать помощь армии буквально там с первых же дней этой ситуации, когда Россия проявила агрессию в Крыму. Наша задача здесь оказать полное содействие, и мы откликнулись без промедлений, без лишних вопросов для того, чтобы оказать помощь. Потому что мы поддерживаем не только инициативы сверху президента, но и снизу, которые, в принципе, проявляет народ.
Учасники заходу запевнили, що і надалі продовжуватимуть доставляти гуманітарну допомогу до повного відновлення та життєзабезпечення сходу країни.
Володимир Вікторович, як допомагають райони?
Ну, по-перше, хотів би висловити е, щиру подяку абсолютно і керівникам районів, і керівникам господарств, е, фермерам, керівникам фермерських господарств. Абс- До речі, всім жителям е, сіль- сільських районів, населених пунктів за ту величезну допомогу, яку м, сьогодні ми надаємо як нашим військовим, і також, крім того, це продовольча допомога і тим територіям, які сьогодні е, знову ж прийшли, вони звільнені, вони живуть і працюють на території України, але, звісно, там дуже багато проблем. Той е, відеоматеріал, який ви бачили, це практично е, продукція сільгоспвиробництва, і овочева, і інше. Але е, сьогодні не можна сказати ні про один жоден район Миколаївської області, який би стояв осторонь. Крім натуральної допомоги, саме продукти харчування різних видів. Е, Ми говорили за це і хотів би також подякувати е, нашим е, сільгоспвиробникам. Е, Підтримана ініціатива керівництва області, ініціатива самих е, сільгоспвиробників про те, що, е, щоб перераховувати на спеціальні, спеціальний фонд кошти в розмірі три гривні з гектара, незалежно від форми власності наших сільгоспвиробників. І е, в першу чергу хотів би подякувати таких сільгоспвиробників, як Арбузинського району, Баштанського, Березанського, Веселинівського, Миколаївського районів, Первомайського районів. Можливо, м, я був би не правий, що сказав би, інші райони менше, е, або там хтось гірше, або хтось краще. Я думаю, що зрозуміло буде і таким чином е, від того, що це райони, які найбільше сьогодні е, здали коштів на ці Фонди, і ми домовились, і ми звітуємо перед нашими сільгоспвиробниками за кожну копійку, яку сьогодні витрачається з цих фондів. Хоча, знову ж таки, повернусь до того, що така допомога надається сьогодні, ну, по всяк міс. І всіма, і я ще раз хотів би подякувати, і в надії на те, що інші райони, які я зараз не називав, вони теж, ну, в ближчому майбутньому закінчать, ну, ту ініціативу і підтримують ту ініціативу, яку вже практично завершили майже половина районів нашої області.
Володимир Вікторович, ще таке питання нагальне. Яким чином надається допомога нашим бійцям, які повернулися із зони АТО? Саме мова йде про виділення земельних ділянок.
Ви знаєте, в Миколаївській області спільно владою і області, наших районів, сільських, і треба підкреслити саме за, в тому числі за ініціативи Державного земельного агентства, тому що мова йде про державні землі. Поки що перший такий етап виділено тисячу гектарів для надання такої землі всім нашим військовослужбовцям а, або членам їхніх сімей, якщо військовослужбовці сьогодні знаходяться саме в зоні АТО, для різних цілей. Це і будівництво дачних будинків, будівництво індивідуальних будинків, це і заняття фермерським господарством, сільхозвиробництвом, це і О С Г, тобто організація селянських господарств, це організація селянських подвір'їв. На сьогоднішній день ми таку роботу проводимо спільно з усіма, будемо говорити так, представниками влади, як представницької, так і виконавчої влади в районах, сільськими радами, районними державними адміністраціями, районними радами, в тому числі і військкомати залучені. І вже практично шістсот таких заяв, заявок є на сьогоднішній день в органах Державного земельного агентства, і вони проходять сьогодні те необхідне документальне оформлення. І більше того, хотів би ще раз сказати, що ми приймаємо такі заяви, щоб було зрозуміло, майже шістсот таких заяв, це десь порядка на близько двохсот гектарів. Я вже казав, що виділено є і в натурі сьогодні біля тисячі гектарів. І хочу також сказати, що і подякувати теж всім організаціям, земельним, кадастровим, іншим, в тому числі і органам юстиції, за те, що практично або взагалі знівельовані витрати на оформлення такі, такої документації, тому що там не просто так сьогодні я хочу і взяв, це треба все робити. Або в крайньому випадку мова йде тільки про ті мінімальні затрати, які, ну, просто не можна сьогодні обійти. І е, я хочу сказати, що ми відкриті, можна такі питання вирішувати в сільських радах, звернутися до сільської ради, до кожної, всі знають, в районних адміністраціях, районних радах або до органів Державного земельного агентства. Більше того, ми навіть сьогодні розуміємо, що, можливо, не всі Наші ну, воїни, наші герої, ну, не те, щоб знають, вони мають таку специфіку, щоб і можливість, і час звернутися, тому ми говоримо про те, що цей процес не, він не визначений якимись часовими рамками, що він закінчиться там через місяць або, наприклад, через тиждень. Тому ми чекаємо абсолютно всіх бажаючих для того, щоб ці питання вирішувались. І ще хотів би, можливо, якщо закінчити цю тему, додати те, що ну, зрозуміло, що не просто не питання взяти сьогодні землю, питання, щоб далі правильно її робити. Тому, крім допомоги в оформленні цих земель, ми вже думаємо про те, щоб, можливо, яким чином надавати допомогу і в організації особисто селянського господарства. Тут є теж питання, і ми сьогодні опрацьовуємо, ну, такі от задачі. Я думаю, що найближчим часом, може, через районні державні адміністрації, через в тому числі громадські організації, ми вийдемо вже з конкретними пропозиціями щодо допомоги саме таким категоріям людей, ще раз повторюю, тим, хто сьогодні служить в зоні АТО, їхнім рідним, їхнім сім'ям.
Переходимо до інших тем. Днями відбувся регіональний етап всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів України». Цього року ця виставка була особливою, вона отримала статус національної. Які підприємства Миколаївщини брали участь і які в нас результати?
Ну, я е, був би неправий, якщо б сьогодні зараз починав перечисляти всі підприємства, тим більше, що і я просто бачив і знаю, що обласне телебачення робило матеріали і вело зйомки з цієї виставки. Єдине, хочу сказати, що це вже традиційна виставка, і дійсно вона сьогодні проходить вже в рамках національної, вона має такий статус, особисто опікується президент України і в тому числі обласна державна адміністрація. На ній був сьогодні, і не сьогодні, а декілька днів назад присутній і губернатор Миколаївської області Вадим Іванович Меріков. І чому не пересічність саме такої події? Ми звикли, що вона відбувається, але якраз в цей час, коли ми говоримо, що вся економіка практично переходить на зовсім інші рельси, ми розуміємо, що е, ну, найперша задача – це те, що у нас є сьогодні, відбувається на Сході, і все ми розуміємо. Але саме в цей час, незважаючи ні на що, наше підприємство, а це порядка, <clears throat> ну, майже сімдесят підприємств інших різних, будемо говорити, направленостей взяли участь. І вони показують про те, що у нас сьогодні виробляються товари, які користуються попитом не тільки в Миколаївській області, в тому числі в цілому в країні, в Україні. Але це є якби школа передового досвіду, яким чином виходити сьогодні на зовнішні ринки, і це є досить актуально. Ми бачили, що це є сьогодні виробництво товарів народного попиту, це є виробництво послуг. До речі, в цьому році, хочу сказати, саме Відбулися чотири зовсім нові номінації, тобто перший раз прийняли участь сьогодні, і це говорить про те, що не тільки виробництво товарів, а виробництво і надання послуг. Прийняли участь наші навчальні заклади, прийняли участь в цій виставці наші видовищно-розважальні заклади, заклади мистецтв, філармонія, театри. Прийняли участь вже не перше, але я думаю, що ми можемо сьогодні говорити, і ми говорили про це, що задача сьогодні і організаторів, організаторів цієї виставки, конкурси сто кращих товарів року, це держстандарт, стандартизація, а і в тому числі Миколаївська обласна адміністрація. Ми, до речі, зробили висновки, ми вже сьогодні, тільки ще буде в листопаді вже кінцевий будемо етап, а ми вже сьогодні думаємо, яким чином залучати ще більше наших виробників, як товарів і послуг. І ми говоримо за те, що, можливо, нам треба краще популяризувати наші такий бізнес, те, що стосується нашого узбережжя, туристичного комплексу. Ми розуміємо, що в Миколаївській області, до речі, ну, досить таки серйозно представлені ай ті-послуги на той момент, як він є, але практично сьогодні ми не говоримо про це вслух. І я думаю, що в слідуючому році, а я просто впевнений, що такий конкурс і така виставка, і така презентація ще відбудеться, ми знову будемо говорити про те, що не просто буде розширюватись кількість учасників, а буде розширюватись географія, в першу чергу, учасників, і саме головне, розширюватись номінації, в яких будуть приймати наші місцеві товаровиробники участь. І ті, хто приймав участь вже не перший, принаймні другий, а то й третій раз, всі як один говорили, ми з ними спілкувалися про те, що саме участь в таких от конкурсах і виставках дає можливість їм просувати свій товар на ринки не тільки Миколаївської області, а я вже за це говорив, і на ринки нашої країни, і іноземні.
Володимир Вікторовичу, а й саме як здійснюються інвестиції? Який в нас інвестиційний клімат щодо сільського, сільськогосподарської галузі?
Ну, я вже частково говорив сьогодні про те, що які інвестиції і будуть і вкладаються, і будуть вкладатися до кінця поточного року в галузь тваринництва, але хотів би продовжити, що сьогодні досить активно інвестиції вкладаються і в переробку, і, до речі, не тільки нашими вітчизняними інвесторами, але і зарубіжними. І ми говоримо і говоримо про те, що є великі плани всесвітньо відомої компанії «Бунге» щодо розширення своїх площ у нас на території морського порту. Ми говоримо за ті ж самі інвестиційні проекти «Нібулону», це наш вітчизняний, наш рідний обласний інвестор, і в тому числі ми зараз говоримо саме за можливості Таких інвестицій на території Миколаївської області, і це знову ж таки те, що пов'язано з переробкою і перевалкою зерна. І крім того, я хотів би, можливо, і анонсувати те, що ми готуємося представити наші інвестиційні можливості сьогодні на ринку, будемо говорити, європейських країн, і не тільки європейських країн, на базі дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ у листопаді місяці Миколаївська область буде презентувати свої інвестиційні проекти для залучення інвестицій. Це вже ну, визначений час, визначена кількість закордонних, будемо казати, посольств, які будуть приймати участь. Зараз визначаються партнери, які теж будуть присутні на цих презентаціях, і зараз визначаються підприємства Миколаївської області, які виявили готовність і бажання прийняти в цих презентаціях і щодо залучення інвестицій в економіку Миколаївської області.
Володимир Вікторович, я дякую вам за ефір, я дякую, що відповіли на усі мої питання. Нашим телеглядачам я хочу ще раз нагадати, що гостем нашої студії був заступник голови облдержадміністрації Володимир Луста. З вами у студії була Луїза Єрьоміна. На все добре.